Як бути далі, якщо дійсно переговори в глухому куті, якщо дипломатія безсила, то тільки тоді покладатися на бойові дії? На от про це спитаємо нашого наступного гостя ефіру. Це Роман Безсмертний, український політик і дипломат. Він з нами на зв'язку. Пане Романе, ми вас вітаємо. Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Доброго дня, пане Тарасе.
Отже, е, бачите, так виходить, що дійсно, от е, попри кілька раундів переговорів в Стамбулі, м, о, ніяких рішень, е, які б задовольнили обидві сторони, окрім обміну військовополоненими, е, важкопораненими та загиблими, е, не сталося. І ми бачимо, що Росія не тільки далі продовжує бойові дії, а ще й розказує про свої все дедалі більші апетити. Відповідно, дипломатичний трек, ну, взагалі в тупику. Що робити далі? Що робити, коли дипломатія, на жаль, заглохла?
Ну, перше, завжди в такій ситуації треба відпрацьовувати всі напрямки, в тому числі і дипломатію. Але даруйте, від самого початку цієї агресії з дві тисячі чотирнадцятого року було очевидним і зрозумілим, що сила – це єдиний фактор, єдиний засіб, який може в цій ситуації дати раду агресору і прибрати його з української землі. Причому тут треба розуміти, що це не тільки сила, яка вирішить питання суверенітету, територіальної цілісності України, а й безпеки Європи, і безпеки світу, і збереження світового порядку, відстоювання демократії і свободи. Разом з тим, треба розуміти, що а, світ має відпрацьовувати дії і поведінку, яка є адекватною тій доктрині військовій і воєнній, яку реалізує Кремль. Ця доктрина передбачає в тому числі міжнародні відносини, зовнішню політику, дипломатичні діалоги як засіб війни. Тому в тому числі до стамбульських переговорів і до міжнародних відносин, зовнішньої політики Росії треба відноситися і протидіяти їй як інструменту війни. І в даному випадку а стамбульські переговори для Кремля – це такі ж самі бомби, ракети, снаряди. І очікувати від них результату годі. Однак до них треба готуватися як до бойових дій, але в дипломатичному форматі.
А разом з тим, у цій ситуації треба розуміти, що навіть ведення самих відповідних до дипломатичного протоколу переговорів неможливо за таких умов без того, що за спиною в дипломатів, політиків буде стояти сила. Серйозна сила, ще раз на цьому наголошую, яка має відстояти і територіальний суверенітет, територіальну цілісність і суверенітет України, і а, європейську безпеку, і світовий порядок.
З одного боку, так, але, пане Романе, ну дивіться, от ви кажете, що треба відпрацьовувати всі можливі е, формати і всі, всіма можливими способами, але ж Україна вже пропонувала і, е, ми пам'ятаємо, форуми миру, і п'ять пунктів перемоги, тобто пропонувала своїм партнерам теж план про те, як нас підтримати, як можна закінчити всю війну. Два раунди формули миру відбувалися, великі зустрічі, великі саміти, тридцять і більше країн. І вже, вже навіть, окей, вже дійшли до того, що так, сам президент каже, готовий зустрічатися з Путіним. На двосторонньому саміті, в присутності Ердогана чи Трампа, чи в чотиристоронньому форматі. Вже делегації готові зустрічатися і зустрічалися. Які ще ж можуть бути формати? Куди ще? Тобто, ну, знову ж таки, я не дипломат і, можливо, чогось не знаю, але, як на мене, всі можливі формати вже перебрані і вони не дають результату.
А, пане Тарасе, найкращий формат – це Рамштайн. Оце найліпший формат, однак його треба допрацювати. Що в ньому не вистачає? В ньому не вистачає воєнно-політичного рівня, тобто керівництва. Має бути зібрання держав, які мають працювати над тим, щоб на основі формату Рамштайн була створена міжнародна коаліція. Ця коаліція створила єдиний штаб управління ситуацією, керунком ситуації, сформувала сили коаліції і нанесла переможний удар по ворогу. Оце найліпший формат, який на сьогоднішній день міг би вирішити питання, які стосуються агресії Рашистської Федерації. Друге, однак, в нинішніх умовах нинішній світовий порядок говорить про те, що є ще Генеральна асамблея ООН, Рада безпеки. Ігнорувати їх в жодному разі не можна, бо вони створюють аргументацію. Чому? Чому можна і доречно задіювати такий аргумент, як силовий, тобто Рамштайн.
А схема має бути така. Ми робили перше, друге, третє, четверте. Воно не приносить результату. Тому є один спосіб – це сформувати міжнародну коаліцію свободи і демократії, створити в неї відповідно воєнно-політичне керівництво, створити відповідну коаліцію, яка створить і сформує сили об'єднані, і задіяти відповідні об'єднані сили для того, щоб захистити Україну, захистити Європу і захистити світ від цієї рашистської зарази, яка, як ми бачимо, шириться, вона тиражує війну. Звідси очевидно, що в основі всього має бути мета – це збереження світового порядку, здатного повернути до життя можливість мирним способом вирішувати проблеми.
А, і це теж правильно, пане Романе, але от бачите, якщо повернутися до Рамштайну або, можливо, його трансформації от в якийсь такий більш ширший, так, формат військово-політичний, який би міг там дійсно е, напрацювати певні і дипломатичні, і військові е, е, методи боротьби з Р Ф, е, це прекрасно, але що робити, якщо туди не приїжджають навіть наші ключові партнери? Зокрема, на останньому Рамштайні міністра оборони Сполучених Штатів Піта Гегсета не було. І взагалі американців не було.
Якщо не приїжджають подібні партнери, це означає, що світ, Європу чекає спочатку континентальна війна чи континентальні війни, а потім переростання їх в глобальну. Це означає, що та держава, яку ви називаєте Сполучені Штати Америки, яка була довгий час лідером світовим, тим лідером, в чому числі, який створював світовий порядок, вона відмовляється від цієї функції. Відмовляючись від цієї функції, вона тим самим каже, хто буде лідером. В даному випадку таке лідерство в Європі на сьогоднішній день на себе перебирає Німеччина і Велика Британія. І тому має бути відношення дуже просте. Ви не хочете цього робити, ми будемо робити, тому що це варто заради збереження свободи і демократії. На вас, тобто на Америку, ми будемо дивитись як на ресурс. І насправді в нинішній ситуації що відбувається? Відбувається поступова зміна лідерства, гегемона, якщо, якщо ви хочете, лідера в світі, що буде міняти світовий порядок. Однак, тут треба розуміти, що для того, щоб претендувати і бути таким лідером, потрібна і дипломатія, і сила. Тому Європа на даний час Прийняла відповідні програми, які стосуються там майже трильйон для розвитку оборонно-промислового комплексу, і так як воно називалося, пане Тарасе, до озброєння, до укомплектації сили. І в цьому випадку, як ми бачимо, об'єдналися і Європейський Союз, і Великобританія, і в тому числі зараз іде мова про вступ Канади до європейської спільноти. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то очевидно, що там ситуація підвисла не тому, що така Америка. Треба розрізняти Америку і її президента Дональда Трампа. А нинішній ситуації вже очевидно, що це різні речі. І тому а, не треба відштовхувати Америку, треба зберігати шанс її повернутися до світу демократії. Але поки що з Америки Дональд Трамп робить, намагається робити свою диктатуру, тому в цьому відношенні світ демократії має відповісти по-своєму на це питання. Що стосується Європи, то тут мають бути сформовані об'єднані сили Європи, куди має війти й Україна як найсильніша частина, бо це найсильніша збройні сили на сьогоднішній день в Європі. Це має бути підперто оборонно-промисловим комплексом Європи, який набирає оберти. Це має бути підперто в тому числі і британськими збройними силами. Таким чином, проблема вирішується шляхом створення воєнно-політичного об'єднання, яке може компенсувати недоліки й провали НАТО, негаразди в Європейському Союзі і так далі. Бо очікувати, поки Дональд Трамп прийде з здорового глузду, ну це, власне, працювати проти себе.
Наостанок, пане Романе, от тут з'явилася свіжа заява від міністра закордонних справ Андрія Сибіги, який зараз з візитом знаходиться в Чехії, в Празі. І от він каже, що делегація Р Ф неадекватна, вони вимагають капітуляції України і каже про те, що Україна не буде продовжувати переговори з Р Ф, якщо на них не буде предметної розмови про припинення вогню. З одного боку, абсолютно логічна позиція, тому що ми бачимо, що дійсно запити росіян, їхні апетити і те, що вони, про що вони кажуть на, в Стамбулі і казали, абсолютно неадекватні. Однак, от це може говорити про м, паузу в дипломатії між Україною і Росією? Така досить різка заява, насправді.
Ну, те, що стосується стамбульських переговорів, їх дуже важко вписати в дипломатичні рамки. Я відразу вам хочу зазначити, бо не знаю, чи з вами, чи з вашим колегою, я казав, що відновлення цих переговорів – це дорога до мінського тупика.
А люди, які приїхали з Росії, вони взагалі з точки зору дипломатичного протоколу не можуть вести такі переговори. Тому від початку можна було, виходячи з формальних ознак, не сідати за стіл з тими переговор... з тими переговірниками. Вони не мають відповідної компетенції і повноважень, щоб вести такі переговори. Це консультації і не вище. На них можна обговорювати питання місця проведення зустрічі, перелік питань, і то, що це вже проблема. Тому тут було все від самого початку очевидним. Мені подобається, імпонує позиція українського міністра, бо насправді суть його полягає так: сідати за стіл треба тоді, коли візаві збираються рухатися в вирішенні питань, а не бубніти під ніс, тим більше зібравши делегацію, яка некомпетентна розглядати такі питання. І тому постановка проблеми абсолютно вірна. Якщо є конструктив, давайте збиратися. Ні, я від самого початку казав про те, що Україна мала право заявити в ситуації, яка склалася ще від першого початку, що а, необхідно було просто зустрітися, побачити перед собою делегацію, сказати, ці люди некомпетентні розмовляти, тому хай а, повертаються сюди міністри, принаймні, які здатні вести розмови на такі теми.
Пане Романе, дякую вам, дякую за те, що знайшли час, і дякую за ваші розгорнуті і цікаві відповіді. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, щойно був з нами на зв'язку.